У новорічну ніч, коли знову кличуть до столу куранти, з келихом іскристого шампанського, але з ясним розумом і чіткими планами, загадайте свої бажання. Нехай вони всі обов'язково здійсняться. Нехай новий рік буде ласкавим і щедрим, пробачить всі ваші промахи в році, подарує перемогу, здоров'я, мудрість і натхнення все виправити, досягти та зробити. Нехай у вашому житті завжди буде місце любові і новим звершенням. Нехай думки будуть легкими і чистими, як перший сніг, а неприємності, якщо і будуть, то такі короткі, як зміна старого року новим.